Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Сьогодні відео про те, як своїми руками зробити шафу купе. Я довго вивчав це питання в інтернеті, взяв всі цікаві пропозиції, додав щось своє, і вийшла ось така конструкція. Довжина стандартної тирсоплити 2,75. Фірми, які здійснюють її порізку, ще забирають 5 см, тобто, якщо шафа має бути суцільна, то її довжина максимум 2,70. Від цього я й відштовхувався. Тепер по ширині. Ширина може бути довільна. Ідеальний варіант 65 см від 65, по тій причині, що ось коли вішаються плечики, тут 50 см. Коли вішаються плечики і на них висить одяг, треба, щоб було не менше 65 см простору. Потім до нього додайте ще 10 для дверей, і буде 75. Тобто оптимальна ширина шафи, у якій плечики будуть висіти у такому положенні, 75 см. У мене ж такої ширини мені її забагато, бо шафа стоїть у вузькій кімнаті. Через те я зробив її 50 см шириною і довелося розміщувати плечики з одягом по-іншому. Ось такий варіант я вам пропоную на трьох висувних направляючих. Також досить комфортно. Для міцності конструкції використані ось такі труби з нержавійки. Вони бувають двох видів, одні тонкі і товсті, там ціна чуть відрізняється. Коли йде навантаження зверху, то можна взяти тонку стінну, оскільки її буде достатньо. Так само і внизу я причепив по 4 трубки, щоб можна було при потребі стояти на них. Йдемо далі. Висота шафи. Значить, висота, усі попередні шафи я кріпив до стелі і направляюча для дверей йшла по стелі. Але тут натяжний потолок, натяжна стеля, і тому зробив відступ 15 см для того, щоб можна було змонтувати шафу, по-перше.
По-друге, витерти зверху пил при потребі. Якщо зробите менше, ми зустрілися з такою проблемою, що коли піднімали готову конструкцію, то от 15 см оптимально. Якби зазорчик був менший, було б вже складно її поставити. Так, йдемо далі по розмірах. Ширина поличок. Досліджував це питання, оптимально від 50 до 60. 60 краще, ну, але в цьому варіанті мені більше підходить 50. Значить, чому такий розмір? Тут лягає одяг складений у два рядки. Якщо вужче, то його буде складно поскладати. Значить, відступ від внутрішніх частин, відступ 10 см. Чому 10? На двері йде 8, і ще я 2 відступаю для того, щоб одяг, який лежатиме на поличках, не заважав їздити дверям. Це часто буває, якщо ви цю відстань не врахуєте. Тепер відстань в глибині шафи. Від стіни я відступаю 2 см для кожної полички. Це робиться для вентиляції. Досить часто, коли ви забагато поскладаєте одягу у шафу, вентиляція відсутня і стіна задня починає цвисти. Щоб цього не було, рекомендую робити відступ від стіни до полички 2 см. Ну, а спереду в рівень. Тепер висота самих поличок. Значить, найнижча у мене 38 см. Це для того, щоб можна було покласти пилосос. Всі інші можна робити від 35 см. Десь оптимально 35. Тут у мене вийшло по 38, по тій причині, що в ході монтажу з'ясувалося, що дуже зручно ставити полички боком з двох сторін, коли глибина полички виступає висотою наступної. Тоді можна самому їх монтувати. Ну, я не вважаю, що це принципово, там 35-38, ну, майте на увазі, що якщо робити більше, це вже незручно, одяг починає падати. Наступний момент, ці білі кріплення, вони тимчасові, використовуються для монтажу. Якщо комусь заважають, їх можна забрати, бо зараз конструкція вже скріплена в всіх точках, тобто вони, може, не дуже декоративно виглядають. Значить, фланчики засверлені Вверх-вниз майте на увазі, щоб шурупи були не більше, ніж товщина тирсоплити 18 мм. Значить, тирсоплита буває двох видів, буває 16 і 18, але у мебельній фірмі, в якій я замовляв порізку тирсоплити і оці всі фурнітуру у них купляв, я думаю, що така фірма є в кожному місті, то вони переконали, що все-таки більшість людей замовляють з 18-ї тирсоплити меблі, і по кольорах вибір більший у цієї тирсоплити. А якщо брати різницю в ціні з листа тирсоплити, всього лиш 70 гривень на листі. Лист тирсоплити там щось десь в межах трошки більше 1000 гривень, 1200, ну я не пригадую, треба глянути мені в записах. Кого цікаво, кому цікаво, пишіть, повідомлю усі ціни. Значить, на таку шафу пішло 2,5 листа тирсоплити. При цьому поріз. Я замовив в них порізку, на протягом тижня вони мені порізали, і крайкування усіх сторін поличок. Чому усіх? У тих шафах, які ви купуєте в магазині, заклеєний стрічкою такою декоративною тільки один край, той, який ви бачите. Ззаду і з боків він не проклеюється. Для чого це роблю я? Тирсоплита, при її виготовленні використовуються різні клеї, фенільні, фенольні. І ці клеї потім постійно випаровуються через незаклеєний край. Тобто, і причому це випаровування не завжди має, швидше всього, він і не має запаху, але дуже отруйний. Через те я крайкую усі сторони для здоров'я мешканців. Вверху прикріплена до стіни з метою міцності конструкції. Так само тут засверлений дюбель і прикріплено до стіни. Можна було б ще дати, якби було дві полички, я колись робив дві полички від верхній частині, коли до стелі, то там ще одні трубки потрібно дати для міцності нижньої полички. Ось тут. Тут вийшла тільки одна поличка, тому що зверху натяжна стеля. Чому така широка? Дуже зручно туди ховати ковдри, подушки, ялинка. Ялинка там у мене лежить. Так само знизу. Дуже зручно для взуття. Єдине, що трошки можливо, за Висота завелика, але там дуже просто з такої сітки арматурної тоненької зробити підвісну поличку на ланцюжках. Кому цікаво, я зроблю окреме кіно. Це дуже просто виготовляється. Пишіть в коментарях. Покажу фото. Тепер ще одна історія про подіум. Це от оця підставка під шафу купе. Мало хто є варіанти, коли такі подіуми не робляться. Для чого їх роблю я? Значить, ось цей момент. Це перше, коли взуттям, потім під час миття підлоги і пилососом, щіткою. Ми постійно, якщо не буде цього подіуму, будемо торкатися дверей. Двері, як правило, скляні. Крім того, не забувайте про всякі дитячі іграшки, самокати, скейтборди, які літають по всій хаті, і пошкодити скляні двері вони можуть елементарно, ну це питання безпеки вашої і ваших дітей. Висота 7, 7, 70 мм, 7 см. Ось спочатку монтується подіум, а потім вже до нього права і ліва стійка з внутрішніми. І після того все разом скріплюється. Ось такий варіант. Чому? Значить, четверо дверей замовив. Зараз ми їх змонтуємо, вам покажу, як буде з дверима. Тоді дуже зручно, коли середина розсовується, і ви бачите весь одяг, який у вас висить. Тим більше висота відділу для одягу 1,50 м. 1,50 м. Чому так? Ну, висота одягу, тут зрозуміло, але питання 1,50 м і 42, 1,92 м. Якщо ви зробите цю поличку вище, ніж 1,92 м, залежно який у вас зріст, але при середньому зрості буде незручно діставати одяг, він буде висіти високо. Тобто, все-таки оцей момент, на яку висоту вам зручно вішати, ви порахуйте і тоді на такій висоті кріпіть верхню поличку, додати тут 5 і 5 сантиметрів на кріплення, мінус 5, і тоді буде зрозуміло, як комфортно для вас. Бо вона спочатку була засверлена ось тут. Я попробував вішати, дуже незручно, через то довелося змінити вже по ходу виконання робіт. Вона скріплена конфірматами. Ось так виглядає насадка для конфірматів. Вона висверлює, таке називається фреза. Вона висверлює отвір для того, щоб конфірмат закручувався. Що ще ззаду також відступ для вентиляції. Вентиляція досить проблемна штука в шафах купе, особливо коли оця стіна Зовнішня. Тобто або двері постійно повинні відкриті бути, або не завантажена одягом, але це рідко вдається, тому все-таки старайтеся передбачити вентиляцію. Я ще один раз робив навіть ось тут вентиляційні отвори і вставляв ці решітки вентиляційні і виводив назовні, бо все-таки була стіна мокрою. Ось така шафа вийшла з дверима. Чому четверо? Я випробовував і троє на ширину 2,70, пробував троє дверей, вони будуть шириною кожен по 90, десь плюс-мінус. Трошки забагато, заширокі вони. А от коли четверо, тоді зручно і середню частину роз'їжджається. Тут так само. Ідеально було б, коли б ця поличка закінчувалася тут, але взагалі не принципово, враховуючи, що в хаті є ще комоди для такого одягу, який складається на полички, а от для одягу, який висить на вішаках, треба все-таки більше простору. Двері регулюються внизу гранню, потім це все поправляється назад, ущільнювач. Двері регулюються по стіні. Ці мають бути всередині, і ці вже відрегульовані. Виготовляйте шафи купе, значить ціна, матеріал 8 тисяч і 8 тисяч двері. Тому загально десь 16 тисяч. Успіхів та щедрих врожаїв.